Триває 835-й день повномасштабного російського вторгнення. Українська армія продовжує стримувати окупантів на всіх напрямках і завдавати нищівних ударів по скупченнях ворожих військ і техніки. Збройні сили України знищили ще 1080 російських військових. За інформацією Генерального штабу Збройних сил України, станом на ранок 7 червня окупаційні війська Росії втратили 516 080 військових, 7 834 танки, 15 096 бойових броньованих машин, 13 497 артилерійських систем, 1095 реактивних систем вогню, 833 засоби ППО, 357 літаків, 326 гелікоптерів, 10 886 безпілотників оперативно-тактичного рівня, 2270 крилатих ракет, 28 кораблів, 18 416 одиниць автомобільної техніки та 2238 одиниць спецтехніки. У Генштабі додали, що відомості про втрати російських окупантів уточнюються.